Благословенного всім дня! Ми розуміємо, хто для нас ближній, а хто ворог. Ближній готовий віддати життя за нас, а ворог готовий забрати життя від нас. Тому треба любити в першу чергу Бога, потім ближнього, а до ворога відноситися по духу. І при загрозі життя ближнього ворога потрібно знищити. Бог любить людей і дає шанс всім. На жаль, не всі цей шанс використовують. Людям потрібно доносити справжню живу віру і слухати тих людей, в яких є плоди, спасенні люди. За весь час існування світу було багато правителів, царів, президентів. Були серед них праведні, неправедні. На жаль, живемо в такий час, що більшість людей-правителів живе неправедно. Все це через те, що в їх на першому місці власні потреби, це пожадливість, мамона, влада. Людина, яка має сумніви до існування Бога, це власна думка, а власна думка – це сатана, якого впускають в своє серце. Тож нам потрібно кожен день насичувати своє серце Словом Божим, тоді сатана буде покидати людей. Війну в нашій країні ми можемо перемогти тільки духовно. Все це зло через гріхи, тому Ісус прийшов, щоб забрати гріхи, умертвивши їх, коли воскрес, та зробив нас вільними від рабства дьявола. Все залежить від людини, який вона вибір зробить. А наше завдання, щоб цей вибір був Ісус. Амінь.